А, ой, вибач, трошки закуняв. Спина краще, ну, мені ще вже ж робив тоді цей масаж.
Ну що? Спина в тебе вже пройшла, можемо пограти трохи в міні-гольф.
То надо при... То треба, поняв, пояс із собачої шерсті мати
Міні-гольф?
Міні-гольф. Ми що, зря поле готували за нашим офісом?
і... і...
Ні, я свіж і бодр тепер, навіть без собаки, ну, типу, без, без її поясу.
Так, від...
Надо ще з, е, цією мазі зміїним ядом.
відкрив сейф, взяв чотири клюшки для гольфу.
О, я б таке носив.
Так, Тео передав клюшку.
Дякую, шеф, взяв твою ключку.
Та у мене своя є ще.
Шеф, а чого ручка масна? Ти знов їв пиріжки?
Так, дякую.
Так. Так, Остін, це ж міні-гольф. Тебе є клюшка для міні-гольфу?
Так, так, є.
Так, Фелікс.
Дякую, шеф.
Так, Марчелло.
Дякую, що взяв клюшку.
Все, тепер у кожного є клюшка.
Беру.
Можемо йти грати.
Грати це вже цікаво, це вже не носити всякі ці гольфкари, ці газонокосилки.
Він як старий дідун.
Треба було сигару взяти.
Мені інколи здається, що нас просто використовують.
Було в бар заїхати так.
Чого?
Не знаю.
Надо було заїхати придбати по пляшечки пива якогось. А потім хтось буде бутилки збирати.
Ні, ну міні-поле для гольфу ми тут, звісно, зробили шикарне, я думаю.
Вже медіум.
Так, ну що ж, будемо звідси робити перший удар.
Гольф.
Там лунка трохи далі, вон, біля нашого маленького деревця. Так, хто хоче зробити перший удар?
Не знаю. Давайте, я не знаю хто.
Давайте я, я вам покажу, як тут
Ну, я останній, давайте.
Давайте.
правильно грати.
В бінокль буду дивитись, куди попаде ваш м'яч.
А? З першого удару. Як вам?
Це...
Це, це було дійсно професійно, шеф.
Непогано, що.
Це, це дуже професійно.
Гарний удар.
Відчувається зразу досвід, відчувається те, що відчуваєте і клюшку, і м'яч, і поле, знаєте, синергія. Синергія у всьому.
Ну, давай, Тео. Змо... Чи зможеш ти мене переплюнути?
Так, взяв м'ячик, встановив на позицію. А, дуже напряг праву руку. Твою ж.
А.
Мазила.
Ну, ці дерева, вони, звісно, да, ну, вони вводять своїх корективів.
Ну, це будеш потім сам доставати м'яч. Давай, я тобі.
Та, я прям з дерева, диви.
Дайте, дайте угадити зараз.
Будеш з дерева бити?
Ого.
Ха, бачу.
Це професійно.
Ну, все одно, два удари. Ти мене поки не, на... не наздоганяєш навіть.
Що, ось це наступне, давайте.
Дайте, дайте. Ед, блін.
О.
Ёлы-палы.
Ну, за стіни ми бити не будемо. Давай, бий новий м'яч.
Та все. Дайте ще один, давай.
Поки не заб'єш, бий.
Так, дістав ще одного м'ячка з карману. Опа, сюди забив.
О, з другого разу. Так. Марчелло, Фелікс, хто з вас наступний б'є?
Марчелло, я буду завершаючим.
Я хотів останнім, ну давай, ладно. Так, взяв м'ячик, поставив на початкову лунку.
У.
Здається, вона ключка номер чотири.
О, нормально.
Ого, хорош.
З першого разу. Добре.
Молодець.
Так і потрібно.
Так, давайте теж візьму м'ячик, встановлю на позицію. Так, прицілюся, подивлюсь, який вітерець у нас тут.
Аеродинаміка нормальна.
Ну.
Трошки не дорахував.
Ой, ну я, да, я засильно вдарив.
Вліво полетіло.
Давайте що, ще разочок, пане бос.
Хо-хо. За стінку аж полетіло.
Спробуй ще разочок.
Може, я
Так, давайте знову
Знов
схожу зберу
встановлю.
сусідям закинув, да?
м'ячики.
За комірець.
Встановлю м'ячик на позицію.
М? З другого разу вийшло.
Ха-ха, молодець.
Молодець. Так. Давайте на наступну лунку. Вона буде важче, вона буде під горку. Там ще треба вміти так вдарити. Будемо бити звідси, я почну. Ех.
Давайте, бос, я буду записувати ваші механіки, я що ви використовуєте у своїх ударах.
Це щось не спрацювала моя механіка, ну спробую ще раз.
О, бачите, ви просто дали нам фору, бос.
Оп. Ну не завжди ж мені перемагати.
Так. Встановив м'ячика на цю штучку. Для... Це яка як вона називається, до речі? Мужики, оця штучка, що я встановив.
Воно називається Ті.
А, точно, тешечка. Вста... Да. До речі, з нею дуже зручно бити, коли отакий газончик.
От, от гілка погана, а?
А що ще?
Це всі Марчелло. Погано прибрав сміття.
А він просто коли тоді бив по дереву, він пошкодив свою клюшку, мені здається, тепер вона в нього трошки косить.
Шеф, в мене цей м'яч в дупло залетів. Не зарахуй мені.
Перебивай звідси.
<laughs> Не рахується. Давай ще раз.
Ну, блін.
Бери ще м'яч.
Давай, приб...
Встановив м'ячика на тешечку.
Що я пропустив? Е...
Ха-ха!
Другий раз, другого разу.
Хорош, хорош. А що там поперлася така?
Давай, Остін, покажи мастер-клас.
Так, взяв м'ячик, поставив на тешечку. Та йоли па. Що ж воно так не везеться?
<laughs>
Я-я.
Я така...
Та за що, за що?
Ти поняв? Та не, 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 не треба так емоційно, ну ти чого?
Напевно, краще відійти від нього, він трошки заблизько все приймає.
Просто спробуй ще раз, не треба це, ну.
Заспокійся, все добре.
Агресія до добра не приведе.
Остіна більше звати не будемо.
А він пив свої таблеточки, ні?
Мені здається, він її в кабінеті залишив.
Це все попугай його йому наспівує не ту пісню.
Шепчете сплю. Я взяв ще один м'ячик, тихо там.
Може, це його пляшки в кущах тут лежать.
Поставив на тешечку.
Може бути, це якась біла гарячка бере старого.
Я йому казав не запивати фталазол.
Па, поняв?
О, вітаємо, вітаємо.
З другого разу.
Вітаємо, вітаємо, Остін, ти такий у нас молодець, ми так тебе любимо,
О, ну, молодець.
То треба було просто ключку розімняти.
Остін.
Тихо, Остін, все добре.
Ай, все вийшло без агресії, ну.
Макраст вечора.
Марчелло, давай. Ще
Де
Да, моя
цю забий з
макрон?
лунка, давай.
першого разу і ну, обжени всіх.
Давай спробуємо.
Покажи, як це.
Ставлю на м'яч. От і не повезло.
Ай-яй-яй. Це дійсно важча лунка, правда? Ну, я так розумію.
Да бо це дерево відволікає, ні? Дивіться, яке там дупло.
Можливо, сходити по ці, по додаткові м'ячі, бо у нас залишилось їх кілька штучок. Ладно, дістаю наступне, ставлю.
Це, це дід вічно на дупло заглядає.
Та вистачить, ти бачиш, що з двох ударів все.
Там біля наступного ті лежать ще м'ячі.
<laughs> Ой-ой, ой, останнє місце.
Ой-ой-ой.
Ого, ти що, діду?
Ну, ладно, дістаю наступний.
Ну він там на першій ні разу не промахувався, то тепер тут два рази, бачите?
Це, це мій останній м'яч. Придеться вас брати.
Давай я тобі передам ще свого м'ячика, можу закатити мого <laughs> м'ячика.
Так, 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 відійди, бо повторю Остіна.
Давай, давай. Ого!
Ой-ой-ой.
Взагалі.
Це важка лунка.
Так, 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 м'ячик підібрав з землі, поставив на точку. Ще раз спробуємо.
І все, всі м'ячі розлетілись. Та все, погода.
Все, я не участвую.
Так, не здавайся, ще буде одна лунка.
У тебе ще буде шанс на останній лунці.
Да-да, не, не варто здаватися раніше часу. Ще я навіть не бив, може я ще більше раз промахнусь.
Давай, зроблю тобі масаж.
Ей, я не поняв.
Тому що масажі боса це унікальна річ? Ні.
<laughs> Якийсь дивний масаж.
Воу-воу, полегше.
Клюшкою по спині, да? То майже такі, як я провів, але по голові.
Добре, можливо, допоможе, давай. Так, відходь.
Це щоб поясниця пройшла.
Дякую. Шеф, щас.
Ну, наскільки я знаю, він недавно важке тягав.
Давай, ми тебе віримо.
Я ж казав, ключки масні, ну.
Мені здається, дайте другу клюшку хтось.
Тримай.
З ким би. О, давай. О, дякую. Я дякую.
Бос вже почав нервувати, вже почав курити.
Давай ще раз спробуємо.
М, такий запах, бос, від вашої сигарети, це в нас чим?
Це мені з, з клубу
О!
О, бачите, в чому була проблема.
передали.
Це, це лікувальна сигарета, напевно, бос.
Клюшки, все. Навіть рахуємо, значить, з першого, з першого.
Давайте тепер я подивлюсь, скільки раз мені треба вдарити.
Дивно, що ти забив з першого разу клюшкою Тео, який він пошкодив.
Значить. Так, встановлю м'ячик, значить, так.
Та йому здавалося, що вона пошкоджена, вона хороша.
Бо ти роздав ключки номер шість, а тут трієчкою треба бити.
Продихнемо. Опа!
Опа.
Опа.
Закрив цю лунку, бачили як? Подивився на всіх вас, оцінив помилки і зробив удар.
Ну все, будемо йти на останню лунку.
Професійно, пішли.
Давайте.
Ну і так, це буде остання найважча лунка, тому що вона біля басейну. Так, ну що ж, я буду бити перший.
Ха!
Це боси просто, ну не даєте нам навіть ша- шансу.
Так, отже, я вже не перший точно.
Хорош.
Весь секрет в моїх особливих цигарках. Мені їх привозять.
Може це якийсь допінг, боси?
Так, дістав м'ячик з правої кишені, поклав на тешечку обережненько.
Та стань трошки лівіше, а то ти в стінку будеш бити, там якраз.
Мені ці цигарки передають з Афганістану.
Диви, я зараз закручу як.
Там луночка за стінку. О, бас.
Твою ж мать!
Полетів в басейн, я бачив.
Так. Дістав ще один м'яч, поставив обережно на тешечку, поміняв позицію, напряг сідниці.
Давай, та я тебе вірю, ну давай, давай. Ох, все.
Ха-ха!
Хорош.
Так, поки в мене чотири удари. У Тео шість.
Так, ну, моя черга, так.
Так, так.
Так, став м'ячик, поставив на поставочку.
Так, я бургер з'їм поки що.
Опа! Професіонал під'їхав.
П'ять ударів, ти
Ого, Остін.
Це да.
вже обігнав Тео.
Так, я за п'ять ударів закрив три луночки. Файно, файно.
Марчелло.
Марчелло.
Пиво мені не стоїть, я вже останнє місце зайняв.
Давай, давай.
Ладно. Дістав клюшку. Поставив м'яч на тешечку. Давайте пробувати.
Ну, майже.
А, звичайно, вроді би як полетіло до басейну.
Та точно впало в басейн.
Да. Ладно, дістав наступний м'ячик. Поставив на тешечку, знову спробуємо, трошки передвинемося. Так буде краще.
Замах роби гарно. О, бачиш.
О, бачите, попав, так і було і потрібно.
О, бач. Зараз я тут буду надовго, я з цими басейнами це моє слабке місце. Встановлю м'ячик на позицію, замахнусь і нанесу.
Хм.
Ні, ні, ну я кажу, басейни це моя слабість. Давайте ще разочок.
Там вже повний басейн шариків, ні?
Ще разочок встановлю м'ячик на позицію.
Зараз пойду подивлюсь, секундочку.
Це ще, ще один м'ячик, Тео, там дійсно зараз буде весь басейн цих м'ячиків.
Дивись, Марчелло не попади. <laughs> Ха-ха, але якщо попадеш, дам бутилку віскаря.
У Марчелло з'явився конкурент. Е, ні.
Не влучив Марчелло. Влучив в лунку, дивись.
А я просто цей раз хотів влучити Марчелло, тому влучив лунку, розумієш, як це працює?
Ха-ха! Точно.
Так.
То бо зробив поправку на вітер треба було.
У нас загалом що? Я закрив за чотири удари. Я переміг.
Я, я за п'ять закрив.
Бос, ніхто не сумнівався.
Да, ну.
Остін на другому місці з п'ятьма ударами, Тео з шістьма. Фелікс, ну ти знаєш, що в тебе набагато більше ударів.
Ну я. Головне це ж що, не участь, а не перемога, а участь, основне, правильно?
Шість м'ячиків було в басейні.
Так, так.
Чудова компанія цих товаришів.
Так, ну а за те, що я переміг, я собі випишу додаткову премію.
Хто б с- Фу.
Хто би в цьому сумнівався?
Ти пригощаєш, шеф, пішли по пиву.
Класика.
Ну, а клюшки можете залишити собі. Це буде подарунок.
Я не збирався віддавати. Ха-ха-ха.
Вони все одно якісь браковані. А, та думаю, да. Я тогда выключаю откаты, и все свободно.